Як стемніло, виводили його троє. Білою шматою руки скрутили, чорну пов'язку на очі. За фургоном довго ще бігла стара вівчарка. Вила птаха сирена, був дощ, а потім влупили гради. Він отямився від холодної краплі, що впала йому на брову. Конденсат неволі. Перевірив, чи все на місцях. Недобите й відбите, живе й ампутоване. Тільки б не втратити пам'ять. Все інше то відросте. Помацав голос. Голос на місці. Відтоді він не сказав їм жодного слова. Обрубками звуків хапався за життя і щоразу вертався до камери переможцем. Ночами писав до тієї, яку рятували, але вижило тільки дитя. До дитяти, яке уже вчиться читати. До мами, що впала, розсипавши криваві порічки. До мешканців площ у зимових палатках, до президентів, патронів, єпископів, до Бога, до сатани. І тільки двоє останніх могли, але не робили. Не підлягає ні обміну, ні поверненню. Сидить на безіменній могилі привід вівчарки.